Дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 4 серпня 2024 року. Я хотів би вам показати для огляду гібридна форма від писанки Олега Михайловича під назвою Кишмиш Парфюм. Як заявляє автор, дуже раннього сроку достигання на 1-5 серпня, сильно рослий, грона дуже крупна, від 500 до 1800 грамів, ягодка 5-7 грамів важить, жовта, м'ясиста, з мускатним ароматом, дуже смачна. Це так заявляє автор. Дивіться, це сигнальне плодоношення. Сигнальне плодоношення на торічній прищепі. Ось такі грони доволі потужні. Тут, ну, більше кілограма точно, тут близько кілограма. Така ягідка жовтого кольору. І вона хрустка і соковита. Дуже смачна. Такий смак напоминає чимсь мені гібридна форма Загорулька Віталія Володимировича під назвою Ландиш. Ось такий має присмак вона. Зараз подивимося. Звісно, тут рудименти є, але вони при їді не ощущаються взагалі. Ось тут такі невеличкі рудименти. Бачите, яка м'якоть соковита. Шкурка при їді не відчувається, все з'їдається цілком. І головне смак. Тут неперевершений смак. Можна сказати, навіть дуже насичений. Це хтось, якщо хтось наївся мускатних сортів і вже не відчуває присмак мускату, то тут він буде відчувати все повністю. Так що, в принципі, раджу цю гібридну форму. Кого заінтересувала, телефонуйте. Саджанців, мабуть, не буде, але лоза буде, якщо визріє. Дякую за увагу. Кому була корисна інформація, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До побачення на моєму каналі.